Привіт, друзі! З вами я сьогодні, Рімма, і мої ватні диски. Сьогодні про парфуми говоритимемо. Бачите, я така до вас нарядна сьогодні. Якусь олійку нанесла на волосся, і вона така дивна. Я просто нанесла, щоб відживити корені, але вона для кучерявого методу. І я не, не зробила після миття ось ці всі штуки, які треба для кучерявого методу, і вийшло щось таке дуже дивне. Ну, але нічого. Волосся на голові є і гарно. А ще я зробила макіяж. І я знову наклеїла війки. Ну і знову це я зробила другий раз у житті. Відповідно, не дуже мені це вдалося. На жаль, таке освітлення, що вам не видно. Ось ця вія ще в мене вийшла так більш-менш. Це такі були вії десь на дві третіх ока. А ось ця, на жаль, бачите, таке освітлення, що вам не видно. Якщо так. А ось ця в мене вдалася гірше, тому що я наклеїла дуже близько до кінця ока, і в мене ось так ось вії ідуть. Чикш. Тобто опускається це око. Але я переклеювати їх не буду, бо не хочу. А, зробимо ще з вами колись відео найближчим часом. Я тут TikTok подивилася, подивилася, як правильно клеїти вії. І зробимо разом з вами по-новому. Повинна ж я навчитися вії клеїти. Переходимо до парфумів. Вчора розпаковочку робила. Купила ось такий парфум зненацька. Дуже себе стримувала, багато разів його нюхала і казала, та ну, нащо мені ще один парфум, у мене вже їх мільйон. Але, зрештою, вчора не витримала, здалася і купила. Це ось такий нідерландський бренд, називається Van Gils. І парфуми називаються I For Her. Оце I, чи один, чи перший, це мається на увазі перший для неї. Як я вже казала у своїй розпаковочці, мені цей парфумчик пах, коли я його тестувала, абсолютно неупереджено, бо нічого про нього я не знала. І тим більше це магазин такий, де продаються бюджетні товари. Там він стояв серед бюджетних товарів. Тож, брешу, що неупереджено. Тож була я упередженою, тому що я нічого від нього не очікувала і його сприймала як щось таке дешеве, прямо скажемо. Але він мене зацікавив. Він такий оригінальний, можна сказати, особливо на поличці з дешевими парфумами. Спочатку він мені, запах був такий розпеченого дерева, розпеченої деревини. Коли горять дрова, але не дим пахне, а, а гаряче повітря. Гаряче повітря, гаряча деревина.
Чи я не могла зрозуміти, чи це ветивер так пахне, чи що це мені так пахне. Довго я його рознюхувала, а потім я почала чути тут вишню. І ось зараз я нюхаю із пульвика, і я чую вишню. Нанесемо на ватний диск. Так, зразу ось ця, це, напевно, ветивер. Ось ця така гаряча деревина. Я відкрила, ой-ой, ой-ой, не ховайся. Відкрила тут піраміду. І що в нас тут пишуть? Верхні ноти: бергамот, кардамон, рожевий перець і малина. Тут немає ніякої вишні, тут є малина. А я тут чую вишню. Ну, якщо дуже постаратись, то можна примусити себе чути малину. Середні ноти: абрикос, кала, геліотроп, ірис і пачулі. І база мускус, сандал, боби тонка, ваніль і ветивер. Таке ж є тут ветивер. І, мабуть, от ви знаєте, тут ветивер і сандал, і боби тонка, та ще й ваніль. Оце ось, оця база створює такий, таке враження гарячого, гарячої деревини, вогню, враження вогню без диму. Я, до речі, слухала знову, вірніше дивилася відео Ані Соколової. Вона там розповідала про піраміди. Дуже цікаво, рекомендую подивитися. От вона розповідала, що насправді ми чуємо одразу у всю композицію, просто ті ноти, які заявлені у верхніх нотах піраміди, це ті ноти, які швидше, ті компоненти, які швидше випаровуються, і ми їх швидше перестаємо чути. А потім ми перестаємо чути середні ноти, або їх чути не так сильно, а база – <clears throat> це те, що звучить найдовше. Цікаво. Далі я ж все-таки вирішила порівняти ось цей запах малини, який я чую як запах вишні, із ароматом ось таким, який є клоном на Тома Форда Lost Cherry. На мою думку, дуже вдалим клоном. Це Fragrance World, Fragrance World, арабський бренд, <clears throat> який робить дуже гарні клони. Принаймні ті, які, з якими я знайома, мені видаються дуже вдалими. І в мене був пробничок, чи блевантик, щось там пару мілі, як це називається, якщо два мілілітри, ну, напевно, пробничок. Тома Форда Lost Cherry я робила затести паралельні із, перепрошую, мене трошки із носа щось тече. Ой. Робила паралельні затести.
І, на мою думку, ну, ну, однак, я не вловлюю різниці. Мені вони абсолютно однакові. Але моя подруга сказала мені, що, що ні, вони не такі, тому що Том Форд, він розкривається, а ось цей він не розкривається. Я з нею категорично не погоджуюсь. Я думаю, що вона просто була упереджена. Наносимо на ватний диск. О, ну це, звичайно, абсолютно не те. Тут я зразу чую цианід. Мені зразу цей цианідний мигдаль, навіть не мигдаль, а це кісточка, вишнева кісточка. Вишнева кісточка. У цьому клоні на Тома Форда. Читаю на кремчику, ось відкрила піраміду, власне, цього клону. І це у нас східний фруктовий, вишня, мигдаль. У верхах одразу, це вишня мигдаль одразу мені в носа б'є. Середні ноти знову вишня, жасмин, слива, троянда. Ну, слива як слива, вона тут просто підтримує ось цей запах вишні. Хоча можна сказати, що й слива тут є. І базові ноти бензоїн, боби тонка, ваніль, ветивер, гвоздика, кедр, кориця і пачулі. У базі ми бачимо, що є все-таки однакові ноти. Бензоїн, боби тонка, ваніль, ветивер, кедр. Я не пам'ятаю, був там кедр чи ні. Тут ще гвоздика. Так, де мій тут Van Gils? Ваніль, ветивер, сандал. Тут сандал у а, ось цьому, <clears throat> ось цьому, де малина. А там кедр. Але я б сказала, що я тут чую більше кедру в цьому малиновому ароматі. Ну і ось зараз вони вже розкриваються. По-перше, Van Gils, Gil чи Gils? Gils, Van Gils. Звучить більш свіжо. Більш, тут більше деревини чути. Я тут чую більше ветиверу. І навіть, як я сказала, якогось не заявленого сандалу, а кедру. А у, так би мовити, Lost Cherry я чую вишню із ціанідом, вишню із вишневими кісточками, можливо, трохи вишневого варення чи вишневої настоянки. Аромати не однакові. І ось зараз я намагаюся на всій різниці зловити малину замість вишні.
Ну, і так як я себе примушую, то трошки я її зловити і можу. Але, але тільки на контрасті. А якщо ми просто вдихаємо цей аромат Van Gils без порівняння із Lost Cherry, то чути і вишню. Ну, мені принаймні чути вишню, комусь може чути малину. Аромат загалом цікавий, достатньо стійкий. Це написано туалетна вода, наскільки я пам'ятаю, у мене. Ціни для мене новий бренд, я його зовсім не знаю. Я подивилася в інтернеті, ціни там від тридцяти до п'ятдесяти євро на ось такий сто мілілітрів флакончик. Є у цього бренду небагато ароматів, але є там багато чоловічих. І, по-моєму, жіночих я бачила тільки ось цей. Можу помилятися, бо я ще так недосконало вивчила. Загалом дуже приємний парфум. Не настільки... От він від Lost Cherry відрізняється. Ну, звичайно, він зовсім не є там його ні клоном, ні копією. Він відрізняється. Тут єдине, що спільне, це ось така вишнева нотка. Але Lost Cherry він більш насичений, більш такий ем, густий якийсь. А ось цей він більш акварельний, більш розмитий і більш дерева тут. Більше дерева і такої, як я кажу, розпеченої деревини якоїсь. Так, поставлю їх сюди, нехай тут стоять. Бачите, навіть схожі флакончики. А запахи не дуже схожі, хоча є щось спільне. І друге, шановні друзі, про що я хотіла з вами поговорити, це... Поп'ю водички. Це, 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 це той аромат, з яким у мене запій останнім часом. І це жирний електрик. Товстий електрик, жирний електрик, гладкий електрик. Все підходить. Ну, тут, бачите, написано Fat Electrician, тобто жир, жир. Чим пахне мені цей аромат? Мені цей аромат пахне ветивером і ваніллю. І в цьому ароматі зовсім немає кислинки, абсолютно ні кислинки, ні терпкинки. Тут тільки ветивер і ваніль. І зараз це те, що мені хочеться. Це, мені це якось от навіває такий затишок зимовий, коли я сижу біля каміна і чую потріскування дров. Я не знаю, я ніколи не сиділа біля каміна, в мене ніколи його не було. Але у мене ось таке якесь враження, чи це з кінофільмів, воно а, якийсь різдвяний теплий одяг, або й не різдвяний, але такий пухнастий, теплі шкарпетки, пледик. І камін так потріскує, мирно за вікном іде сніг, і темно, а в хаті така напівтемрява, і ось такий запах. Ну, біля вогню я, безперечно ж, сиділа, і цей запах мені знайомий, такий запах розпеченого повітря, розпеченої деревини. А що тут, нагадаємо, у нотах? Давай, мій жирний електрик, іди сюди. А, о, хочете, я вам зараз включу вимову?
Fat Electrician.
Ось так треба вимовляти, чули? <laughs> Але ви будете слухати так, як вимовляю я. В нотах у нас тут елемі у верхніх нотах, чорний перець. І тут щось таке написано Орпур. І значок торговий, значок R, ось цей в кружечку. Очевидно, якийсь акорд це чи щось таке запатентоване. Середні ноти ветивер, кедрове дерево, і знову ось це Орпур. Це я дивлюся на сайті парфуму. Базові ноти мирро, опопонакс і ваніль абсолю. І знову Орпур написано. Угу. Да, це якийсь товарний знак. Отже, верхні ноти смола, елемі, чорний перець, середні ноти ветивер, кедрове дерево, базові ноти мирро, опопонакс та ваніль абсолю. Як я вже сказала, я тут чую ваніль та ветивер активно. А ось тепер я, знаєте, чому зависла? Тому що я думаю, що мені тут ще кедр додає чогось. Ха! І я тут не бачу ніякого, ніяких збитих вершків, які є на фрагрантиці. Це дуже цікаво. Добре, давайте його набризкаємо на ватний диск, тому що ми його будемо порівнювати із іншими ароматами. Коли я ним користувалася, він мені, крім того, що дуже подобався, ще нагадував щось. Щось. Майже одразу я зрозуміла, що це ваніль із ось такого аромату Vanille Santal Reminiscence, бренду Reminiscence. Ця ваніль пахне мені тільки ваніллю. Раніше я тут добре чула сантал, а тепер, та чую я тут і зараз сантал, але все одно тут м, така, для мене це така чиста ваніль. Чиста ваніль абсолютно без будь-яких домішок. Хоча, напевно ж, тут є якась піраміда, і подивимося ми На цьому самому сайті ванільний сантал. Хочете знову послухати?
Vanille Santal.
Ось так називається. Солодкий вуді, гострий, вершковий, порошкоподібний. Порошкоподібний — це, мабуть, пудровий. Спеції у верхніх нотах. Які спеції? Карамель. Також у верхніх нотах. Індійський сандал, деревина кашеміру, ваніль та білий мускус. Карамель. Ой. Ну, десь там трошки є, але загалом це для мене ось ваніль і десь там сантал на, в базі. А він тут, цей сандал, зовсім не в базі, а в середніх нотах. Але він тут найбільшими буквами написаний. Може, це тому, що люди вважають, що він найбільше виражений. Я ще не зовсім освоїла цей сайт і не знаю, що тут мається на увазі. Отже, ми його умовно беремо як ванільну складову від нашого гладкого електрика. Гладкий електрик, давайте поставимо ось сюди. Ні, не будемо сюди ставити, бо в мене не ватні диски біля цих парфумів. І додамо до цього ваніль сантал, який для мене є абсолютом ванілі. Ось а, такий ветивер. Ветивер Encre Noire від Lalique. Lalique Encre Noire. Подивимося тут піраміду, що нам тут кажуть парфумери. Encre Noire Lalique.
Encre noire.
Ось так читається. Кипарис, ветиверил ацетат, ветиверил ацетат, бурбонський ветивер, гаїтянський ветивер, деревина кашеміру та мускус. Опа, Наталі Лорсон його створила. Отже, тут ветивер на ветивері сидить і ветивером поганяє. Плюс кипарис і кашемір і мускус. Для мене це завжди сприймалось як такий сирий. Багато хто каже, що це темний ліс. Я ніяк не могла зрозуміти, який темний ліс. А тепер я розумію, це просто такий не сухий ветивер, а сирий ветивер, ніби ти йдеш у темному, прілому такому лісі, де волога така ось. Отже, сирий ветивер. Ага, я забула його пшикнути. І я подумала, якщо додати до ваніль сантал сирого ветиверу, то це ж, мабуть, буде те саме, що і жирний електрик. І я так уже пробувала робити. Я нанесла на одне зап'ястя жирний електрик, а на друге зап'ястя ваніль сантал від Reminiscence і трошечки далі Encre Noire. І, і запах не був такий самий. Не був такий самий саме через те, що у Fat Electrician мені чується ось, ось це сухе, палаюче дерево. А Encre Noire, він більше мокрий, більше такий вологий. І не вистачало, не вистачало мені у ось цьому комбо із е, Vanille Santal та Encre Noire, мені не вистачало якоїсь чи гостринки, чи диминки, чи сухинки. Тому я вирішила додати ще щось. А що саме? А ось такий Escentric Molecule. Першу молекулу <clears throat> Escentric. Це для мене просто суха деревина. Суха деревина, але, звичайно ж, тут є якась своя піраміда, бо це не просто молекула, це Escentric Molecule. І тут є в нас і рожевий перець, і альдегіди, і лайм, гедіон, корінь ірису, і соя супер, ладан, мастика і щось, що називається мусконе. Ну, це переклад, можливо, це мускус, не знаю. Але ні, тоді б тут був інший значок. Якась молекула, напевно. Отак, це ось мені ця суха деревина. Не зовсім ця, але схожа. Вона просто суха, вона не, не палаюча. Тут немає такого розпеченого повітря. Отже, напшикавши, нюхаю, в мене нічого зараз немає. І зараз я зроблю такий експеримент. Я сюди нанесу жирного електрика, а на друге, на друге зап'ястя я нанесу усі ці три парфуми. І ми понюхаємо і на ватних дисках, і понюхаємо тоді. І нанесу я їх всі вкупу. Цікаво, що буде. Що буде? Пограємося в парфумерів. Encre Noire. А зверху ще зашліфуємо. Оу. Кажуть, що не можна на одне й те саме місце наносити при нашаровуванні парфумів. І я зазвичай, якщо нашаровую, то так і роблю. Наношу в одне місце якісь одні парфуми, а в інше якісь інші, або на дві сторони руки. Але зараз я хочу зробити ось так. Поки що не нюхаємо, поки що звернемось до ватних дисків. Беремо жирний електрик. Так, як я і казала, ветивер та ваніль. Так, тут у мене смішались. Це ваніль від Reminiscence, це Encre Noire, а це, ой, переплутала, це Encre Noire, а це а, молекула. І робимо ось так. Схоже. Прямо добре схоже.
Добре схоже, але ці запахи всі мені розслоюються якось, вони якось не, не тримаються купи. Через те я цього разу і нанесла всі запахи на одне і те саме місце, тому що минулого разу, коли я наносила їх на різні місця, вони мені от ем, ніби схоже, але одночасно цей запах не тримався купи. Ось як кажуть парфумерні блогери, округлий запах. Я ніяк не могла допетрати, що це значить округлий запах, як цей запах може бути округлим, або квадратним, або трикутним. І ось, очевидно, вони мали на увазі, що запах тримається купи, що він якийсь гармонійний. І хоч люди й кажуть, що в жирному електрику зібрані ноти, які не підходять одна до одної, там, а власне ветивер та ваніль, для мене вони дуже підходять одна до одної. Для мене це запах максимально гармонійний. Тобто, крім ветиверу та ванілі, тут додано ще щось, що тримає цю композицію вкупі. А тут, і ось мені encrenoire взагалі заважає. Він перебиває це все. Ха. А на яку руку я наносила що? Я вже все заплуталась. Мені тепер все пахне однаково. І я не знаю тепер, я не пам'ятаю, на яку руку я що наносила. Здається, на цю руку я наносила усе підряд всі три парфуми. А на цю жирний зараз мені пахне абсолютно однаково. Ну, це вже я нанюхалася всього, і мені вже важко відрізнити. А ну ще раз візьмемо. Тут сама ваніль просто трошки не така. Трошки не така ваніль. А тут ваніль якась м'якша. Але дуже схоже, друзі. Ну, реально дуже схоже. Ось тут усе підряд у мене. Зателефонували, мені прийшлося перерватися, але це дуже добре, тому що я прийшла до тями і ще раз згадала, де в мене які аромати, і ще раз спокійно їх рознюхала, обидві свої, обидва свої зап'ястя. Отже, тут у мене жирний електрик. І цей аромат, як я вже казала раніше, він пахне ось так округло, як то кажуть. Тобто він сприймається як аромат, як один, як один довершений аромат, як одні парфуми. А на другій руці у мене три парфуми, а саме від Reminiscence Vanille Santal, Encre Noire від Lalique та перша Escentric Molecules.
І, і тут у мене вже пішов разнобой. Тут уже якось ваніль занадто солодка, Escentric занадто якусь таку гостринку додає. Десь я чую тут якийсь кипарис, напевно, це в Encre Noire у нас там, о, я віднесла свій комп'ютер, напевно, в Encre Noire у нас оцей кипарис. Уже тут щось воно не те. Хоча запахи таки схожі. Тут у мене Escentric та ваніль. Чітко, чітко чую, що цей запах відрізняється. Все-таки Escentric Molecule не, не, не пасує. А ну, якщо просто Encre Noire із ваніллю, так більше схоже. Ні, Escentric я тільки зіпсувала. І все одно, от все одно, отут цей Encre Noire, він вологий і він якийсь занадто сильний. І ось тепер я починаю чути тут кипарис. І він якось заважає. Він, розумієте, сприймається більш як чоловічий зараз мені. Хоча схожі. Безперечно, схожі. Але жирний електрик кращий. Тож, друзі, експериментувати можна, і будемо це, я буду це продовжувати робити. Вам також рекомендую інколи щось експериментувати, це дуже цікаво. Але користуватися і надалі я буду ен, енкренуаром, хотіла сказати. Ну, енкренуаром також, але зараз в мене рука тягнеться до гладкого електрика. Зараз буду гладким електриком користуватися і своєю новиночкою, в якій я чую вишню, але тут люди закладали малину. Буду користуватися, побачу, може моє сприйняття зміниться. Ось такі в мене два фаворити початку зими. Бажаю вам всього найкращого. Тримайтеся, друзі. До нових зустрічей. Пока!